Всім привіт! Я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я хочу робити картопляно-рисові котлети. Значить, я проварила пів кіла картоплі. І тут у мене десь 250 грам рису. Проварена каша, просто звичайна каша, не мащена ніде нічого. Тепер я потовчу нашу картоплю. Вона ще гаряча, мені треба, щоб вона трошки схолонула. Варилася вона довгенько. Так, картоплю з морквою потовкла. Моркви я зварила десь 30 грам, там було її. В общем, так, підставляю, хай це прочахає. Тепер беру цибулю і кришу дрібненько. Це в мене така смачна вона. І такі дрібнесенько. Зараз покришу. І мені її треба буде піджарити. Легенько-легенько так. І так, цибулю покришила я, і тепер візьму два зубочки часничку. Два. Ну, якщо більший, то можна один. Ну, у мене такі дрібненькі, спасибі добрим людям. <clears throat> Підкинули мені часничку. От. І тепер теж дрібнюсінько кришимо сюди часничок до цибульки. Так. Ще змільчаємо. Отак, все. І тепер у сковорідку я наливаю, ну, приблизно десь 2 столові ложки олії. Можна трошки менше, мені багато не треба. Ось так. Десь отак. Мені треба, щоб воно трохи саме пропарилось, щоб вона була така прозора. Наша цибулька. Ну, як піджарю, тоді покажу. І так, цибуля піджарилася, додаю картоплю. Трошки прирум'янила її, бо швидко горить на цій сковорідці. Ну, нормально вона, все нормально. Так, і тепер усе змішуємо. І цибулю, і рис, і картоплю. Все це ми гарно зараз вимісимо. Відправляємо сюди ще рис. Отак ось. І все це гарно перемішуємо.
Да, присолить ще. Десь пів чайної ложечки. Солим, перчимо за смаком. Тут уже як кому подобається. Можна додати зелені. Хто бажає, може додати сюди зелені. Хто не бажає, можна і так. Ось так. Вимішуємо гарно. Так, вимішала я наш фарш. І тепер руки вмочаю у водичку і формую котлетки. І буду ось такі десь завбільшечки. І буду тоді обмокувати їх у борошнові. Зараз поки місць вироблю, бо якщо ще й буду і в борошно умочати, то будуть у мене руки як не знаю що. Тоді вже ж буду обмокати у борошно і ось так. Як звичайні котлетки робимо. І так, виробила я котлетки, і тепер, як бачите, такі получилися. Трошки є одна невеличка, ну, не хотілося велику робити. І тепер отак обмакую. Ось так. У борошно. Придаю такої форми і кладу на сковорідку. Жарити їх довго не треба, через те, що все тут готове, не сире, все проварене, пропарене. Так що. І так, жаряться наші котлетки. Зараз буду їх перевертати, трошки піджарилися вони. І дивіться, які вони получаються гарнесенькі, рум'янесенькі і гарнесенькі. Ось так. Ось такі. І так, друзі, пожарила я котлетки. Ось такі вони получилися. І ось так ми будемо вечеряти. Ось такі. Це в мене соус із гороху. Я робила там майонез. Ну, майонез густіший, а соус я робила, додаючи із помидорів сік з оцих. О, і він получився ріденький. Майонез получається дуже густий. Хто хоче попробувати такий майонез із гороху, у мене на каналі є у плейлисті пісні страви. Так що заходьте, дивіться.
Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.